Що спільного у Зеленського і Винниченко? Євген.
Слюнявий. Здрасте. двадцять перший рік. Показало, що хлопчик дуже здібний. Він вів подвійну гру, він маніпулянт, він хотів бути як цей типу Федько. В принципі, гарна ідея.
Ой, який він токсик вообще.
Ну, бляха-муха. Плюс у нього ще знайшовся спонсор. Тому Винниченко – це сто відсотків патріот. Русь – Україна, Московія – Росія. Нічого собі поворот. Він у Львові організовує стаю якусь собак.
Той же ж мав бути його товаришем.
Алло. Наймані латиші, наймані мадяри, наймані китайці. От так у нього було. Приходить в Київ. Вони дуже тяготіли до Херсонської губернії на той момент. І це було нормально. У нього якісь ідеї. Ну ось. Це сто п'ятдесят восьма сторінка третього тому «Відродження нації», в якій він описує еротичні сцени.
Фантазер.
Ну тут можна сказати належному. Все-таки Володимир Винниченко наш, все-таки це українець.
Хохол, лох, хохлох.
Нічого собі.
Пердаки будуть пилать.